Рану я, у меня открытый перелом голени, вот, с кровотечением наружным. Э, По крайней мере, надо э, остановить, остановить кровотечение в первую очередь, ну, вот, зашинировать, попробовать. Вот, ну и потом уже, естественно, госпитализировать, ну, в специализированное учреждение.
Теоретично, теоретично ми готові до цього, теоретично, але практично ми побачимо сьогодні. Версія яка? Е, Терористи зірвали, е, зірвали е, з людьми автобус. І пострадавші, які будуть тут, ми їм повинні надати допомогу і своєчасно госпіталізувати в лікарняні заклади. От бригада, яка приїде і е, там буде версія написана на бумажці «Клінічна смерть», вона повинна надати серцево-легеневу реанімацію, е, підключити систему, е, ввести ті необхідні медичні препарати, які при цьому потрібні, провірити е, проходимість дих- дихальних шляхів, е, можливо, при необхідності провести дефібриляцію, от, і своєчасно доставити в лікарняний заклад.
Стой! Стой!